Друзі, доброго дня, здравствуйте! Коли ви натискаєте на посилання, яке під цим відео, то ви потрапляєте на ось цей сайт. І тут ви можете ознайомитися з тою інформацією, яка стосується безпосередньо OneBox OS. А ще ви можете встановити OneBox OS безплатно, зовсім безплатно. В такому разі ви зможете користуватися системою до того моменту, доки ви не накопичите 1000 записів. Наприклад, це можуть бути контакти, продукти або задачі, які ви вирішуєте. І це ваш перший крок, який ви зможете зробити для того, щоб автоматизувати власне свій бізнес. Тепер поглянемо, як система може бути влаштована безпосередньо зсередини. Тобто переходимо на вкладку і бачимо, що ось один з прикладів того, як ви можете налаштувати систему. Тобто у OneBox OS можна додавати декілька столів. В моєму випадку я налаштував стол адміністрування. Тут доступні додатки workflow, які найголовніший плюс у OneBox системі, тому що вони дозволяють створювати дуже складні бізнес-процеси, коли ви можете керувати або своїми роботами, або роботою, яку виконують ваші працівники, співробітники. Це контакти, можливість налаштовувати групи контактів і будь-як складно конфігурувати їх, а також інші додатки. До речі, зараз ви бачите, що ось чому ж на автоматизацію, на адміністрування попав додаток «Нова пошта». Насправді ми його перенесемо на стіл інтеграції. Тобто ось таким чином це робиться. Тобто керувати додатками доволі просто. Для цього достатньо встановити лише той додаток, який вам необхідно. В даному випадку ми бачимо систему, яка налаштована для роботи у волонтерських кампаніях. Тобто це стіл адміністратора. І тут дуже багато налаштувань, які у нас відповідним чином пов'язані саме з адмініструванням боксу. Але є робочий стіл, який налаштовано безпосередньо для тих людей, які виконують ті чи інші роботи. Наприклад, тоді, коли у нас звертаються за допомогою люди, то виставляються задачі. Ось таким чином вони виглядають, коли це список. Ну і у будь-яку таку задачу можна зайти. Тобто простий клік, і ви безпосередньо в ній знаходитесь.
Наприклад, ось так виглядає задача тоді, коли вона налаштована безпосередньо ось таким чином. І коли ви можете в неї безпосередньо зайти. Тобто, коли ми повертаємося до попереднього екрану, ось, то можемо працювати і з іншими задачами, які нам необхідно виконувати. Наприклад, ми можемо закуповувати наші товари. Ну, в даному випадку, оскільки це волонтерський центр, то ми фіксуємо тут надходження від підприємств і компаній, які нам надають ту чи іншу допомогу. Зайдемо сюди. Ось таким чином ми бачимо, що є робота. Повертаємось на попередній екран і бачимо, що можна створити списання. Наступні задачі – це просто задачі, які можна створювати безпосередньо один до одного. Таким чином ми створюємо роботу команд. Для того, щоб перейти, ось переходимо, наприклад, сюди і можемо створити будь-яку нову задачу і встановити сюди або відповідального, або виставити задачу на себе. Тобто найпростіший варіант – це коли ми виставляємо просту задачу і виконати закупівлю паперу, наприклад. А4, А4, 500 аркушів, 5 пачок. І купити можна у постачальника, якого ми можемо обрати безпосередньо тут. Таким чином ми зберігаємо задачу, і ця задача у нас потрапляє у систему. Наприклад, ми ось цю задачу запустили, і зараз у нас ось таким чином вона виглядає. Тобто, коли ми в неї заходимо, то можемо переглянути контактні дані клієнта, і якщо отримали контакти без імені, але у нас є, наприклад, телефон, за яким ми можемо зателефонувати. До речі, ми можемо зателефонувати відразу з CRM-системи, якщо у нас підключена IP-телефонія. В цьому випадку у нас буде можливість записати навіть цей дзвінок. І або написати email на цей контакт. Тобто таким чином ми можемо спілкуватися з контактом і виконувати наші задачі. В принципі, OneBox дозволяє використовувати його у будь-якому бізнесі. І є готові рішення для багатьох з таких бізнесів. Наприклад, для кол-центра цей бізнес-процес роботи кол-центра створений ось із чотирьох типів задач. Відділ допомоги клієнтів – це, по суті, відділ продажів. Тобто ми Виконуємо тут, отримуємо тут замовлення і створюємо продажі, і робимо комерційні пропозиції. Відділ постачання. Тут ми фіксуємо закупівлі у постачальника і також керуємо нашими складськими запасами. Є загальні задачі, які ми можемо вирішувати за допомогою CRM-системи. Кожна така задача – це окремий бізнес-процес. Якщо ми, наприклад, заглянемо у закупівлю постачальника, то побачимо ось таку конструкцію. Тобто, для того, щоб ознайомитись з кожним таким бізнес-процесом і як він працює, як його можна використовувати безпосередньо у вашому бізнесі, ви можете звернутися до iColor OneBox. Тобто, коли ви керуєте процесом, ви керуєте бізнесом. Заходьте, спитайте, і ми вам розкажемо про всі можливості системи, які, в принципі, доступні. Тобто, таким чином ми вам надамо консультацію. А ви, відповідно, зможете протестувати можливості системи для створення та ведення проєктів, для ведення бізнесу у сфері нерухомості Realtix. Тобто тут ви можете виставляти об'єкти на продажу, показувати об'єкти, фіксувати, отримувати задаток та виконувати, заключати угоди. І, звісно, отримувати гроші тоді, коли ви їх отримали від вашого клієнта. А також вести роздрібний продаж, займатися прокатом, якщо у вас саме прокатний бізнес, займатися діловиробництвом, навчати, проводити навчання та тренінги. Звісно, що це також можливо. Коли ви логістична компанія, то ви можете працювати з замовниками, підрядниками, виставляти рахунки на оплату одним чи іншим та фіксувати зрив завантаження, а також контролювати інші бізнес-процеси, які є у вас в компанії. Ось приклад того, як налаштовані процеси, точніше, які процеси є безпосередньо у волонтерів. Тобто доволі багато кейсів, які дозволять вашій компанії отримати саме той сервіс, який вам необхідно. Навіть якщо у вас компанія, яка займається обслуговуванням транспортних засобів, автомобілів або будь-яких інших. Тобто таким чином ви можете налаштувати, точніше, отримати готове рішення безпосередньо для себе. Що ще можна зробити? У боксі є дуже-дуже багато інтеграцій, ось одні з них. Тобто це і месенджери, це і фінансові сервіси, це і IP-телефонії, це і можливість відправляти SMS, це і логістичні сервіси, а також інтеграції з сервісами соціальних мереж. Тобто це Facebook, Instagram, Facebook Messenger. Крім того, ви можете підключити автоматизації. Дуже-дуже багато автоматизацій, які допомагають нам налаштувати бізнес-процеси і автоматизувати їх за максимумом. У бокса є дуже-дуже розвита API. Тому, якщо вам необхідно налаштувати якусь особливу інтеграцію, то ви можете цим скористатись. Що є у боксі ще, окрім цього всього? Є довідники та форми. Це дуже-дуже корисна модель. І приклад ось такої форми ми можемо переглянути знову ж таки на сайті iColor OneBox, майстерні iColor. Тобто тут ось форма, яку ми налаштували безпосередньо у системі, але використовуємо її безпосередньо на самому сайті. Тобто ось таким чином вона виглядає. А тоді, коли ми цю форму заповнили та клієнт майбутній наш натиснув на «Відправити», у нас в системі відразу виставляється задача. Ось так виглядає список можливих форм. І одна з тих форм, яку я вам показував, ось перший пакет питань. Ну і, звісно, у нас є ще можливість працювати з продуктами та послугами. Тобто це на додатковий стол винесли. І ось наші продукти стають доступними. Там іграшки, продуктові набори і таке інше. Тобто, коли ми переходимо до системи, то, наприклад, ось таким чином може виглядати наша картка нашого продукту. До речі, зараз я вам не показав ще картку контакта, як вона виглядає. Зараз я покажу на прикладі своєї картки. Ось таким чином виглядає картка, тобто ми тут маємо всю необхідну інформацію, яка стосується безпосередньо цього контакту. І навіть ті задачі, які стосуються також цього контакту. Але коли він або наш співробітник, в такому випадку ми бачимо задачі, які він виконує і виконував безпосередньо з картки контакту. Або якщо це клієнт, то бачити ті задачі, які пов'язані з закупівлями клієнта наших послуг або наших товарів. Ну і також тут є можливість вказувати дуже велику кількість додаткових полів. Ось, наприклад, один з таких блоків саме на додаткових полях і налаштована. Тобто інформація ось у ці поля якраз потрапляє з тої форми, яку я вам показував перед цим незадовго. Тобто, як ви вже зрозуміли, система OneBox OS – це найбільша можливостей і не тільки CRM-система. CRM-система – це лише невеличкий додаток, який тут також є. Ну ось, якщо ми, наприклад, задамо запит, то побачимо, що саме це і є додаток. До речі, кожний з додатків, які є у системі OneBox, можна встановити на телефони. Це найголовніша і найкрутіша можливість у системі. Тобто, тоді, коли ми натискаємо на кнопочку, ми можемо встановити цей додаток в нашу систему, на наш телефон, точніше, і безпосередньо вже користуватися цим додатком у себе на телефоні. Щоб розповісти про всі можливості системи, треба в неї погрузитися. Зараз це невеличкий, невеличкий обзор всіх можливостей, якими вона нас наділяє. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково приходьте до нас на OneBox OS. На зв'язку!